Що ви, як ви?
Все буде гаразд, все буде Україна. А ви звідки?
Ой, слухайте, подождіть, стоп. Ви десь із-під Херсону?
Я з самого Херсону. А ви звідки знаєте?
З Херсону, добре, подождіть, подождіть. Я в чат рулетці, але ще бачу, як ви шкварите цих. Я бачив вас, да. Дуже гарно, що я на вас попав. Дуже приємно з вами вживу поспілкуватися. От, ви найкращі, ви так їх шкварите, умнічка.
Мені інколи соромно, ну таке виривається.
Я з Одеси. Я з Одеси, я теж заходжу сюди і шкварю цих не, тому що їх треба шкварити.
Правильно. Щоб ми не можемо, щоб вони там спокійно жили, извините, коли ми тут страждаємо.
Вот, вот.
Я теж цим займаюся. Ну ви молодець.
У мене дуже багато друзів з Херсона, дуже багато, і ми допомагаємо їм. Але ж я кажу, я раз, понімаєте, ця чат-рулетка, вона як перелистує, а тут я побачив, зразу вас впізнав.
Дякую вам. Стараємося. Ми тут закрили збір вчора на хлопців.
Ага.
Ну, допомагаємо разом.
А в нас тут є, ну я не буду, це чат-рулетка, теж, у нас тут є теж хлопчик-волонтер, то ми йому то, ну, ми всі разом підігнали, то він десь ремонтує колеса, і не буду казати, на яку там бригаду, ось, то він зараз ремонтує, теж відправляє туди. Медицини зібрали трохи, ось, теж до вас туди, до вас.
Дякую.
В ту сторону. Боже. Дай вам Бог здоров'ячка, я не знаю, вашій родині, якщо батьки є батькам, вам, за те, що ви робите, у вас велике серце. Слава Україні!
Героям слава.
Таких би людей, як ви, побільше нам.
Дякую.
Жіночок таких.
Так приємно, дякую вам.
Одеса, Херсон — це сила. Слава Україні! Давайте, шкваримо далі.
Героям слава.
Все, па-па вам.
Дякую. Удачі, вдалого полювання.
Добренько.
Вже починаю до цього звикати, вже перестаю плакати.